Мій день без війни. Іноді зранку я роблю легеньку зарядку. Зараз, на жаль, не кожного дня, але буду старатися робити це кожного дня. Тоді я йду роблю якісь справи по дому. Так як зараз я без роботи, поки що в пошуках роботи та в пошуках себе. Був на війні, але трішки більше місяця тому звільнився, так як став багатодітним батьком. Дякую Богу і хлопцям, які обороняють до цієї пори нашу країну, за те, що я можу провести зараз цей день з сім'єю і просто в спокої, де немає війни. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як живете ви, чи подобається вам ваше життя, чи хотіли б ви щось змінити. Звичайно, не кожен день мій проходить так, як в цьому відео, але поки я вдома і без роботи, то в основному він проходить так. Можете написати в коментарях, чим займаєтесь ви, коли вдома, як проводите свій вільний час і як би хотіли його проводити. Опалюємо ми приміщення зараз як дровами, так і газом. На даний момент у нас ще поки своєї хати немає, але дасть Бог і колись вона обов'язково буде. І тоді я вам запишу відео з неї. А хто має можливість нам з цим допомогти, посилання на банку у шапці мого каналу. Буду усім вам дуже вдячний. Інколи я можу допомогти дружині по кухні і щось простеньке приготувати. Вам може здатись все скучно і невесело, але я дякую Богу за те, що можу провести свій день так, як я його проводжу. Бо багато вже хто через війну ніколи не зможе побачити своїх рідних та близьких. Вони залишаться тільки в нашій пам'яті. І завдяки таким людям ми можемо провести свій день так, як його проводимо. Тут уже всі проголодались і прийшли до мене на допомогу. У нас з Денисом вийшла дискусія насчет кефіру в салаті. Він довго мені казав, що кефір все-таки має бути в салаті, але в кінці ми все-таки вирішили, що буде краще без нього.
Всім вам дякую за перегляд, міцного здоров'я. Якщо вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. До зустрічі в наступних відео.